Ну і на станції «Академік Вернадський» відбулась перезмінка. двадцять дев'ята українська антарктична експедиція повертається додому. Разом з ними на борту криголама «Ноосфер» і Київ двадцять чотири. Дивіться чергові ексклюзивні подробиці.
двадцять дев'ята українська антарктична експедиція на шляху додому після року роботи на крижаному континенті. Оскільки ми на борту криголаму «Ноосфера», то обов'язковою частиною початку подорожі є тренувальна тривога та евакуація. Усім необхідно взяти рятувальні жилети, гідрокостюми та прийти на точку збору. Далі завантаження у рятувальні шлюпки, де є запаси їжі та води, засоби зв'язку, знаряддя для екстреної роботи і ремонту шлюпки, і також для ловлі риби, ну і, звичайно, що сигнальна піротехніка.
Щоб вони знали, де знаходяться їх рятувальні жилети, де знаходяться гідрокостюми, як прийти до шлюпок. Ці всі інструкції повинні відпрацювати. Це така процедура.
Навчання успішно пройдені. Гідрокостюми вдягнені відповідно до вимог менше ніж за дві хвилини. Науковці продовжують свої дослідження і на судні. Метеорологи виходять на корму, аби запустити радіозонд.
Ми можемо якраз простежити саме, які зміни відбуваються в атмосфері з цією фронтальною зміною погоди і як ці зміни відрізняються тут і на станції Академік Вернадський.
Зараз ми йдемо Брансфілдською протокою, і поки ви ще спатимете, маємо зупинитися поруч із польською станцією Арцовський, де підібрати на борт ще польських науковців.
Так, і як ми випускаємо його зараз?
Я вам кажу, давайте.
Опа!